Всім привіт! Особливо підписникам мого каналу. Хто не в курсі, ви на каналі Trawkin.UA. Тут показую відео про куточки живої природи в моїй оселі. Це мохаріум. Він вже заріс, треба його постригти, але ножниців немає таких спеціальних довгих акваріумних. Треба купити. То лісова папороть. Але, бляха, біда, що ж тут теж в неї починає якась плісень появлятися. Херня якась твориться. Ніколи не було, тут появилося. Один мохаріум у мене загинув через ту плісень. Ну, ще не повністю, але вже думаю, він не виживе. Добре, але відео не про то. Відео про те, що в мене виросли гриби. В хаті лісові гриби виросли. Дуже простий спосіб, лайфхак, як з лісу принести гриби до вашої оселі. Зараз вам покажу перший урожай грибів. Ось. Хопа. Чітко видно урожай грибів. Потім зважимо, візьмемо вагу і зважимо, скільки є. Не знаю, можливо, вони якийсь мають ефект, ті гриби чи що. Але ось так приніс матеріал для мохаріуму з лісу. Ось такі кусочки дерева, біоматеріал, поросші вже мохом. І в контейнери поставив, щоб вони собі там розвивалися далі, поки в мене ідея не прийде для мохаріуму. Тут дивлюся, опа, урожай! До речі, я їх тут не поливаю, я їх просто закриваю кришечкою. І конденсат там утворюється, йде кругообіг вологи в природі. Екосистема. І тут така сама ситуація. Тут я вже поливав вчора. Тут щось воно не утворюється. Ті просто на балконі мохи, ті в кімнаті. Оп. Але теж знизу є конденсат, якби не було. Отут є, можна бачити. Просто зверху на кришці нема. Ну, а тут вже серйозно, тут дивіться. Отакі грибочки маленькі, вже навіть зів'яли вони. Ну там зів'яв. Що давно до нього не заглядав. А тут який красавчик. Красавчик. І там такий грубенький. Оп, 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 оп. І тут вже маленький вилізає. Ось і маєте. Шматок живої природи у вас вдома. Просто з лісу принесли. Це, до речі, кора. Я так помітив, що на самому мосі гриби не виростають. А коли вони є в симбіозі з деревом, ну, коли приніс кору, дерево, покрите мохом, тоді є шанс, що гриби виростуть. Вони теж люблять такий симбіоз.
Добре, хай ще ростуть. Потім засушу. Не, жартую, я не буду їх їсти. <laughs> Я не знаю, що це таке. Може, то якісь галюциногенні? Галюциногенні гриби? Добре, дякую за перегляд. Кому цікава така тема живої природи в вашій оселі, обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте, чи то херня повна, що я тут говорю, чи хтось зацікавлений також такому. Ну і що там, ставте ще дзвіночок, щоб не пропустити випуск нових відео. Па-па.